Сніданок вам каже доброго ранку, ми вже в ефірі.
Ви знаєте, ми дійсно намагаємось бути ближче одне до одного, тому ми сьогодні відкрили свою офіційну сторінку в Інстаграм. Знайти його дуже просто – сніданок. Тож ми будемо додавати світлини поза лаштунками, ми готові з вами спілкуватися, отримати від вас якусь цікаві фотографії, світлини. І взагалі ми відкриті для спілкування. От з будь-ким.
Залиштесь з нами.
Ось давайте, ось хлопець іде.
Ми сьогодні у людей запитуємо. Добре.
О, Діма Комаров.
Ой.
А что тут делаете?
А ти тут що робиш?
А ти що тут робиш? Привіт, доброго ранку.
Я иду на работу.
Ти знаєш нашу тему?
Сідай, будь ласка. <laughs> Ти серйозно?
Нет, нет.
Ідеш ти на роботу. Сьогоднішня тема сніданку. Доброго ранку, каже Діма Комаров. Ну, справді, неочікувано. Не знаю, чи в це хтось повірить.
Ні, ну, те, що Діма працює на Михайлівській площі в Міністерстві закордонних справ, це ми підозрювали. Діма, ну добре.
Ну, потрібно сказати, що Діма мандрівник, і він може мандрувати і по Києву так само, вивчаючи якісь там вулички і закапелки. Багато вже вивчив ізнанки
Изнанку Киева, да.
Розкажи, будь ласка, ти зараз готуєшся до нового сезону.
Києва.
В тебе також прокидаєшся раніше, ніж зазвичай. О котрій лягаєш, о котрій прокидаєшся?
Ложусь часа в 2-3, встаю, встаю, встаю.
Ложусь 2-3, це ти кажеш про день чи ти кажеш про ніч?
Про ночь обычно, мы монтируем допоздна.
Угу.
Ну, встаю где-то в 8.
8 утра.
Да, в 7-8, вот сегодня раньше.
Зараз готуєш який сезон? Що будемо найближчим часом дивитися, коли прем'єра?
Седьмой сезон, Боливия с 1 сентября. И у нас там есть сюрприз, но мы пока не раскрываем. Мы будем выходить немножко в другое время.
Та ти що? Ну ти нам скажеш обов'язково коли.
Да. Анонсы пойдут буквально на днях.
Діма, давай поговоримо. Ми сьогодні відкрили офіційний інстаграм сніданку. Ми тебе також запрошуємо, що ти обов'язково зробив свою фотографію. Я вчора дивився твій інстаграм і там знайшов дуже цікаве відео. Зараз ми зможемо його побачити, шановні глядачі. Діма Комаров і Лев, я так його назвав. Значить, розкажи, будь ласка, цю історію. Давайте зараз подивимось відео. Я думаю, що ми його зараз бачимо. А Діма, розкажи, будь ласка, про цього льва.
История уникальная. Львенка Симбу, когда он был месячным, нашли в зоне АТО в Луганской области на мусорке. Он был истощенный, голодный и больной. И никто не хотел его брать. Но это лев, понимаете, это не котенок, поэтому не могли найти хозяина.
Ну да.
И вот одна девушка, волонтер, как бы, и у нее животные, у нее приют экзотических животных в Киеве, она согласилась его взять, выкормила, выходила, вылечила.
Угу.
Но он очень быстро растет. И сегодня ему уже 10 месяцев. Он ест 4 килограмма мяса в день и скоро будет есть 10.
4 кілограми.
И девушка просто не может его прокормить. Поэтому она как бы так вот через меня кинула клич о помощи и говорит: помогите найти хозяина, потому что зоопарки почему-то отказываются. И вот хочется обратиться к киевскому зоопарку. У нас есть наш старый добрый зоопарк в центре города, есть также зоопарк новый, который вот сейчас построили за городом. То есть, возможно, кто-то возьмет, может быть, не в Киеве. Но животное нужно куда-то пристроить, потому что ему нужен уход, ему нужен большой вольер, ему нужна забота.
Діма, ми будемо слідкувати за цією ситуацією. Ну, дійсно цікаво. Тому, друзі, доля льва Сімби з Донецької області нас також цікавить, тому чекаємо на реакцію зоопарків українських. Хто готовий забрати льва собі?
Ну і, власне, як бачимо, Інстаграм він має бути, тому що це не просто розвага, це ще й користь для всіх для нас.
Так, абсолютно.
І в сніданку так само там будуть, звичайно, розваги. Ви дізнаєтеся всі подробиці, всі таємниці нашого позалаштункового життя.
Я думаю, ти скажеш особистого життя.
Ти хочеш?
Можемо і це, друзі, для вас.
Можемо і це для вас.
Діма, ми тебе відпускаємо. Дякую, йди куди, <laughs> біг.
Спасибо, да, пока.
Все, дякуємо, побачимось в інстаграмі, дякуємо за лева.
Пока.
Ну так Комаров зустріли. Ну так от буває воно.